Лозівському центру «Жемчужинки» виповнилося п'ять років. Колектив центру вітають представники місцевої влади. Секретар міськради Юрій Кушнір дякує працівникам за роботу та згадує історію створення установи.
Місцева влада підключилась до всебічної роботи щодо того, щоб ми мали те, що маємо на сьогоднішній день. Сергій Володимирович Зеленський, міський голова, цю ідею прийняв. Двигун цього всього процесу – це Ольга Михайлівна. Ми пишаємось тим, що саме в нашому місті є така прекрасна установа. Про установу знають не тільки в Лозовій, не тільки в Харківській області, а по всій Україні.
Начальниця управління праці та соцзахисту населення Вікторія Кіпкало дякує батькам дітей, які разом з керівницею реабілітаційного центру Ольгою Ашитковою теж доклали зусиль для створення установи.
І е, дякую всім тим спеціалістам, які працювали в центрі, і, е, звісно, ті, які зараз сьогодні працюють. Е, Зараз, незважаючи на воєнний стан, ви всі тут і е, своєю працею ви е, надаєте допомогу дітям. Дуже добре, що вони мають цю можливість е, залишатися в місті, отримати всі ці послуги, а не виїжджати до інших міст України.
До привітань приєднується заступник міського голови Ашот Керопов. Усім їм за підтримку дякує очільниця центру Ольга Ашиткова.
Які б не були ідеї, як би ти не планував, а як би не було підтримки зі сторони і сторони місцевої влади, і наш голова Сергій Володимирович, він дуже проникає цією проблемою. Маємо змогу також проводити індивідуально, невеличкими зовсім групками реабілітацію на сьогодення.
Наразі у центрі діти до вісімнадцяти років можуть пройти реабілітацію. Старших з інвалідністю навчають самообслуговування. В майбутньому в центрі хочуть відкрити відділення фізичної реабілітації з сольовою кімнатою. Працівники, як і всі українці, певні в перемозі над окупантами та дякують нашим захисникам за можливість працювати в рідному місті.